Дружина беркутівця закликала спецпризначенців схаменутися. У Львові кількасот людей із лампадками у руках зібралися на жалобне віче під військовою частиною. Молились за убитих і за мир в країні. Також тут виступила жінка, яка розповіла, що її чоловік беркутівець з колегами перебуває у Києві і в будь-яку мить їх можуть кинути у бій проти українського народу. Ну а відтак благала львівських беркутівців складати зброю і повертатись додому.
Хлопці, Коля, почуйте мене, я вас знаю, ви всі хороші. Лишайте їм посвідчення, лишайте їм зброю, сідайте на поїзди і їдьте додому, до матерів, до жінок. Я закликаю жінок, я закликаю матерів, не ховайтеся більше. Нам треба їхати на Київ, нам треба забирати своїх чоловіків і синів додому.
Молодець! Молодець! Молодець!